Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас двадцять годин сорок дев'ять хвилин, одинадцяте січня дві тисячі двадцять другого року. Ми з вами йдемо по дитячій тропі мудреців. І що хочеться вам сказати, щоб ви жили на повну, на повні груди, щоб ви е, робили своє призначення і е, створювали своє життя. Тільки своє. І тоді ви будете і успішні, і щасливі, і все у вас буде добре. Бо багато людей переймаються різними цікавостями. Це і планети, і галактики, і вселенні, і е, Хаббл телескоп, і багато-багато всього іншого. І поки ми будемо, поки ми будемо, так, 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 поки ми будемо е, думати про всі ці цікаві речі, то ми не будемо робити свого справжнього життя. Бо це цікаво для фізиків, це цікаво для астрономів, для тих людей, які присвятили цьому життя. І ми знаємо, що теж фізичні сполуки спочатку люди вивчають, а потім роблять зброю масового знищення. І фактично те, що вбиває людство. І з одного боку, спочатку люди е, це возносять всі ці формули, а потім ці формули накривають людство. І згадаємо е, Ейнштейна, фізика, яким так переймаються у всьому світі. І перед смертю він написав дочці листа і так і сказав, що все це не є гарним, добрим, а тільки любов і тільки радість життя. Це він усвідомив тільки наприкінці свого життя. Тож бажаю кожному з нас теж до цього потихеньку прийти через терні, через е, практичні негаразди, гаразди, випробування і е, багато-багато деяким людям треба пережити скорботи, щоб прийти до правильного розуміння світа і правильного світобачення. Тож бажаю, щоб ви це зробили без великих жертв, бо велику жертву вже зробив наш Бог і наш Визволитель Ісус Христос на хресті. Він визволив все людство від гріховної темряви і дав нам надію на спасіння. І ми тепер знаємо, що через Боже милосердя ми можемо мати краще життя. Тож уже сьогодні потихеньку робимо це життя кращим. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський з Тропи мудреців, Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.